Та ось гляньте, які кучугури понамітало. Отак у нас в Новій Шотландії отакий вітрюганіще. І це тільки пройшли сутки після того, що почалося отака в'юга. Не знаю, вам видно чи не, завірюха така сильна. Видно вам чи не видно. Я хочу сказати, що магазини не працюють, тому дуже гарно, що вчора я з вечора, прийшовши з роботи, все-таки сходила в магазин, скупилась, тому що тут у нас все закрито. Чистять з утра до вечора, зрозуміло, сніг. Багато людей чистять, кожен біля свого двору, їздять машини, чистять. От. Але, знаєте, гляньте, як мете. Бачите, хотіла показати вам, як мете. Дуже сильно, як вам видно, дуже сильно мете, тому що ще буде мести 2 дні. Я не знаю вже, скільки намете. У нас вже такі кочугури тут. Ну, для Канади, мабуть, для тих, хто виріс тут, це так, знаєте, ну, так і є. А для мене, о, але я люблю дуже сніг. І хочу сказати, що сьогодні я згадала, як було, коли я була маленька, гляньте, як гарно ялиночки. Хочу навіть пройтися туди вниз, показати вам оці ялиночки. Ось. Ну, якщо пройду, гляньте, які борозди тут. Цю дорожку не чистили, чистили основні дороги і такі центральні, а таку маленьку не чистили. Гляньте, яка заметіль. Отака заметіль мете, тому я думаю, що ще до ранку намете ще сильніше, але в неділю ще буде мести цілий день і понеділок. Понеділок, мабуть, на роботу я не піду, ну, тому що я, по-перше, мабуть, не дойду туди, хоча я в прошлому році була менша трохи заметіль, теж у лютому була трошки менша, і я ходила по такій заметілі, добре вділася, і якщо я йду завжди 20-25 хвилин, то я йшла тоді, мабуть, хвилин 40, а може 50, тому що вітер в лице, і так потихеньку ти йдеш. Ось така погода. Але хочу ще сказати, що сьогодні в нас не було 2 години не було світла, але через 2 години все відремонтували. Я навіть бачила, як приїжджала машина, ця та, що ремонтувала, і вона зробила Люди по такій мороз, ну, мороз так мінус 2, мінус 3 зараз, але по такій завірюхі сильний вітер. І люди, хочу вам сказати, що відремонтували нам світло. У нас не було всього 2 години. І ще це світло, ну, я думаю, що ремонтують ще тому, що, як би там не було, получається, що опалення в нас електричне. І тобто, якщо немає світла, то немає й опалення. Тому тут за світло, так, знаєте, дуже ретельно все беруться і ремонтують. Ну, ось така в нас засніжена Канада. <laughs> Обожнюю Канаду. Люблю зиму. Згадую себе в дитинстві, як я з бабусями, з мамою, з татом каталися на саночках, як мене возили, коли я зовсім була маленька. Я пам'ятаю, ну, зовсім-зовсім була маленька, я пам'ятаю, які були снігопади. Потім у нас в Запоріжжі вже не було більше таких снігопадів, але я дуже полюбляю сніг. Тобто клімат Канади мені підходить. Але в нас в Новій Шотландії немає сильних морозів, тому дуже зручно. Гляньте, яка кучугура снігу. Ось така вже кучугура снігу. Нагребли. От, але дорогу, бачите, почистили. Тобто дорога почищена, машини їздять, люди куди їм потрібно, туди їздять. Так що місто не впало в спячку навіть при такому сильному снігопаді. Днем був гарненький такий сніжочок, прямо, ну, прям лопатий, а зараз просто мете. От. Ще хочу сказати, що вчора я зробила ще одну справу. Вже пройшов рік, як я живу тут, в Стеллартоні. І я, прийшовши на почту, отримала повідомлення, що мені треба або продлити срок почтового ящика, або, ну, замінити, якщо я хочу інший номер. Я вирішила просто підійти і побалакати, спитати, що це за повідомлення. Підійшовши до жіночки, яка там була, вона мені все розповіла, що раз в рік потрібно продовжувати своє бажання мати поштову скриньку. Так що так. Вон, гляньте, як гарно. Ай-яй-яй-яй. Ось така. Завжди, скільки я Колись там чула про Канаду, що там сніга, сніг, сніг, сніг і сильний мороз. Ну, я приїхала в ту провінцію, якої немає сильного морозу. Тут максимум буває 20, мабуть, 21, 22, 23 було в прошлому році, було мінус 29, мабуть, 2 години або 3. І все. Потім було 26, 23, 25, 18, там, 19, 20. І це було в лютому. Лютий тут, ну, в нашій провінції самий-самий такий холодний. Він дійсно, як на українській мові, лютий. І тут він дійсно лютий. Ось таке коротеньке відео вам. Зі мною все добре, я насолоджуюсь Канадою, насолоджуюсь погодою. Їсти в мене є, що я вчора скупилася, електрика є, дивлюся фільми, вчу англійську, спілкуюсь з друзями, інтернет у мене є. Так що все добре. Договор оренди продовжено ще на рік. Тому в мене все чудово. А як у вас справи? Напишіть хоч одним словом. Дуже-дуже цікаво, з якого ви міста дивитесь мене і як у вас справи. Так що завірюха, позитивчик. З вами була Світланка. Не забудьте поставити лайк і написати коментар. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Хай всі наші вороги згинуть.